Як підготувати електричні мережі будинку до важкого опалювального сезону? Скорочення або проблеми із надходженням тепла по основній системі опалення будинку. Вірогідність такого розвитку подій цієї зими досить висока. В такій ситуації мешканці багатоквартирних будинків будуть активно використовувати електричні обігрівачі. Відповідно, навантаження на мережі, особливо будинкові, зросте. І до цього потрібно підготуватись. Як саме, розповімо далі. Перевірка будинкової щитової. Загалом роботи у щитовій має проводити фаховий електрик. Однак допомога у діагностиці та коректно поставлене завдання зроблять його роботу більш продуктивною. Допомогти в пошуку проблем може тепловізор. До речі, їх можна взяти в оренду. Підвищена температура провідників та обладнання свідчить про їх несправність. На що ж звернути особливу увагу? Місця контактів та шини. Підвищена температура є свідченням проблем. Проводка. Варто перевірити ізоляцію та наявність підгорань. Загальний стан та справність роботи запобіжників, рубильників і автоматів. Якщо у щитовій є характерний гул, це теж свідчить про проблеми. Розподільчі щитки на поверхах. Їх також можна оглянути за допомогою тепловізора. Тут увагу варто звернути не тільки на стан проводки, а й на наявність аматорських скруток дротів. Особливо небезпечні з'єднання алюмінієвих та мідних дротів. Вони можуть сильно нагріватись. Також пожежонебезпечними є пробки та жучки, встановлені замість квартирних автоматів. Особливу ж увагу потрібно звернути саме на квартирні автомати. Їх потужність не повинна перевищувати потужність, виділену на одну квартиру, згідно проекту будинку. У багатьох випадках під час ремонту це правило порушується. В результаті квартира навантажує будинкову мережу на більшу потужність, ніж передбачено. А коли це робить більшість квартир одночасно, можуть виникати аварійні ситуації в будинковій щитовій та в щитках на поверхах. Тож власників квартир, де встановлені такі автомати, потрібно переконати їх замінити або обмежити своє споживання. Електромережа в квартирі. Якщо в квартирі електропроводка у нормальному стані, без скруток та інших дефектів, про які ми розповідали відносно будинкової мережі, то варто подбати про захист, а саме встановити реле напруги, яке відключає вашу домашню мережу, якщо напруга в будинковій мережі виходить за дозволені межі. Пристрій захисного відключення, який вимикає мережу в разі дотику людини до струмоведучих частин або в разі короткого замикання.
Також варто проаналізувати потужність ваших електроприладів і порівняти її із дозволеною договірною потужністю на квартиру. Дізнатись її можна в договорі або в особистому кабінеті на сайті постачальника електроенергії. Відповідно, потужність одночасно увімкнутих електричних приладів не має перевищувати цей показник. Тож не варто одночасно вмикати на максимум духовку, електроплиту та пральну машину. Не можна одночасно підключати потужні прилади до однієї розетки або подовжувача. Все це може призвести не просто до аварійного вимкнення, а й до пожежі як в квартирі, так і в будинковій мережі, якщо в ній є слабкі місця. Інформацію з порадами варто розіслати через будинковий чат або роздрукувати та повісити у під'їзді. Співвласники мають розуміти, підготовка до опалювального сезону не обмежується власним помешканням, адже будівля та її інженерні мережі – це спільна сумісна власність всіх власників квартир та нежитлових приміщень. І саме вони несуть відповідальність за стан свого майна.